2 квітня, 69 років тому назад, Україна офіційно приєдналась до ЮНЕСКО. Вчора ми були в Чернігові, сьогодні в Одесі. І це все є дуже серйозним символом підтримки України з боку організації, яка опікується культурою, освітою, спортом, екологією. І ви знаєте, оскільки є війна фізична, яка є на фронті, але є інший вимір, який, можливо, ми не так бачимо і відчуваємо, це вимір інформаційний, культурний, вимір ідентичності, і тут теж є серйозний ворог. І ви знаєте, як Російська Федерація експлуатує спорт, культурну ідентичність, історію у своїх задачах. І тому все, що ми робимо в рамках ЮНЕСКО, є теж важливим політичним кроком, і особливо, коли ми змогли винести досьє, яке готував і мер, і величезна команда, і коли центр міста увійшов до списку історичної спадщини, і спадщини людства, і спадщини ЮНЕСКО, це теж є елемент захисту і нашої боротьби у цій війні. І на завершення я скажу, що коли кілька місяців тому назад я поїхала з візитом в Париж, коли пані Одрі вручила мені оригінал цього сертифікату, який я зараз залюбки передам меру, і навіть коли вчора ми мали зустріч з президентом, пані Одрі віддала йому копію, і він питає, а де ж оригінал? Ми сказали, що оригінал ми повеземо до міста і подаруємо його вам, громадянам міста, мешканцям міста, і це дуже-дуже хвилюючий урочистий момент. Тому давайте ми його зараз урочисто Геннадію, да, Одрі.